Друзі, вітаю вас! Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно з вами зустрічаємося тут для того, щоб проаналізувати ті події, які вже відбулися, зрозуміти, які події на нас з вами можуть чекати у майбутньому, ну і, звісно, знайти відповідь на запитання, а що нам з усім цим робити? От якраз шукати відповіді на ці подекуди складні запитання нам допомагають завжди наші гості, наші експерти, яких ми запрошуємо до наших ефірів. Сьогодні у нас в гостях Микола Маломуж, це екс-голова Служби зовнішньої розвідки України. Я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Миколо, допоможіть нам розібратися ось у чому. Сьогодні Україна зазнала е, одного з наймасовіших ударів е, по енергетиці за весь час повномасштабної війни. Принаймні про це заявив міністр енергетики Галущенко. В той самий час на Росії заявили, що це удари возмездия за те, що ми б'ємо по їхнім ен пе зе і за той прорив кордону, який стався в Білгородській, Курській областях. Сполучені Штати Америки сказали, що закликають нас не бити по ен пе зе, бо це змінює ціни на нафту і ескалує ситуацію. Пані Стефанишина, яка є віце-прем'єркою, заявила, що ен пе зе – це законні військові цілі, і за останній час, згідно даних, які публікувалися, близько одинадцяти відсотків ми таки зупинили цієї переробки. Яка ситуація буде, як ситуація ця буде розвиватися далі і чого нам тоді очікувати?
Е, ну, в першу чергу треба визначити, що є стратегічне протистояння військового характеру, а не тільки на рівні енергетичних проблем, фінансових або регіональних, які сьогодні виникають на різних континентах або в конкретних сферах економічної діяльності. Але саме основна е, проблема і причина цих всіх бід, як ми говоримо, і навіть по нафті, по всьому, це агресія Росії. Дійсно, війна породила всі напрямки. І протистояння глобального рівня, ядерне протистояння, енергетичні кризи в різних регіонах, підвищення цін, маніпуляція, зрозуміло, з ринками, які проводить сьогодні, наприклад, Росія, переорієнтовуючи на Китай, Туреччину, Індію, інші країни. От, зрозуміло, що в цій ситуації треба вибрати ту стратегію, яка визначає принцип, в першу чергу, міжнародного права – раз, прозорі економічні стосунки – два, і, зрозуміло, об'єднання світу проти конкретної агресії і проти якраз використання цих ж нафтових, газових ринків в формуванні нової стратегії ведення війни проти України і проти демократичного світу, і проти світу в цілому. Тому що якщо ми говоримо про ядерну війну, то вона загрожує не тільки країнам НАТО, вона загрожує і людству, включаючи і Китай, і Індію, і Бразилію, які являються десь партнерами Росії з різних, так сказати, і секторів, і міркувань. Тому сьогодні треба не говорити про те, що давайте не бийте по тому або по іншому, а треба сформувати чітку стратегію, як об'єднати країни перед загрозою глобальної війни, Це нова архітектура світопорядку. Вона вироблялась при Обамі, Трампі за участю всіх країн, включаючи Путіна. І в свій час він навіть погодився. І тоді не передбачав агресивну стратегію відносно і України, і відносно НАТО. Але змінився світ, змінилися керівники, і е, Росія відчула, що є ресурс для домінування не тільки на території України і С Н Д в цілому бувшому, але і країнах уже Східної Європи, і навіть протистояти з НАТО, ставити ультиматум і демарші. Так світ не будується, і архітектури безпеки не буде. Але Путін на це свідомо пішов, тому сьогодні ми бачимо, що є, є різнопланові проблеми, пов'язані із нанесенням ударів. Це з одного боку не тільки е, акт помсти, як ми говоримо, після ударів по Ен Пе Зе, по заход на, на Білгородську і якраз е, ну, і по секторальному, ми говоримо, е, у Іркутську область, наприклад, або інші напрямки, але це і е, намагання стратегічно залякати українців, Захід, що в Путіна є ресурс, він буде не тільки ударяти по е, енергетиці в цілому, але і по іншим стратегічним об'єктам, включаючи ядерну електростанції, включаючи греблі, включаючи інші об'єкти інфраструктури, є е, набагато небезпечніші, наприклад, е, потужні сховища хімічних речовин, які можуть привести до катастрофи не менше, ніж ядерних. Тобто е, в руках терориста такі є аргументи агресивного типу, які він може використовувати поетапно. Але в світу є е, якраз і контрдії. Тут не тільки об'єднання світових лідерів відносно того, щоб зупинити Путіна, і це найкращий варіант, тому що зупиняють агресію в Україні і виходять на принципі жодного права, застережують і створюють механізми недопущення ядерної війни. І, зрозуміло, Путін ставить конкретні умови, але при цьому весь світ. Не буде так, що С Ш А, Європа, НАТО, от якраз, на жаль, що сьогодні продиктують якісь правила гри. Путін на це відверто не йде. Він постійно йде на конфронтацію.
Так.
Але якщо буде об'єднаний світ, включаючи, я підкреслюю, і таких потужних грантів, як Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, наприклад, Японія, Індонезія, багато інших країн, Арабський Схід, наприклад, який визначає енергетичну е, перспективу світових процесів і цін, тоді вже буде інша розмова. Я знаю хорошо Путіна, його оточення, але знаю і лідерів і С Ш А, і Китаю, і Бразилії, включають особисто і Сі Цзіньпіна, і Лулу, як такі підходи, які їх зацікавлять в плані виживання, не допущення ядерної війни, це вже реальність, інтереси і лідерів, і країн цих е, якраз е, е, лідерів, які презентують, і народів. А це більша частина світу. Як ми беремо тільки Індія і Китай, це вже три Мільярди людей.
Так.
Тому в даний момент ще Бразилія, ще і декілька країн – це півсвіту. Але якщо вони відчувають, що вони перед загрозою, а Путін постійно загрожує, постійно випробовує ядерні засоби шахтного типу, на підводних човнах і на атомних крейсерах, на стратегічних бомбардувальниках, і загрожує всім. Не мож, не можуть секторально використання термоядерної зброї повним ходом, тільки, наприклад, вносить удари тільки по одній країні. Це приводить до глобальних цунамі. Ми пропрацювали такі варіанти навіть на рівні спеціалістів, технологів, знятий фільм. Після того, після такої війни нікого не буде. Оце повинно сьогодні зупинити агресора. Але для цього велика робота в плані концентрації зусиль світу, щоб Путіну поставив жорсткі ультиматуми, навіть воєнні ультиматуми. Тоді він розуміє, що альтернативи немає. А що він сам піде ва-банк, десь тут скаже, та він готов померти. Ні, готов. Я знаю і його оточення, вони дуже хочуть жити, і тому в даній ситуації будуть шукати виходи. Вони і зараз шукають, тому що розуміють, що почав війну, думали, яку легку, от, але отримавши такі бумеранги, такі величезні втрати, відчули, що цей формат для них постійно провальний. Сьогодні треба якимось чином виходити з цієї кризової ситуації, але способом нових агресій, нових ударів, нових загроз, включаючи ядерні, щоб змушувати нас і світ іти на переговори на умовах Путіна, що він показав, що він не програв. А от він щось виграв, і от він вже соізволив вийти на мирний процес. Отут треба йому чітко поставити позиції, що нічого такого не буде, ми будемо звільняти нашу територію, а світ стане проти нього в плані допущення глобальних і їх загроз, і тим більше ядерних.
Та, і в той же час британська розвідка повідомляє про те, що Російська Федерація обстрілюватиме Україну, доки не закінчаться ракети та літаки. Росія продовжить завдавати повітряних ударів по Україні, поки у неї будуть для цього засоби. Це робиться із метою підтримувати тиск на український уряд та населення. Про це повідомляє Міністерство оборони Великобританії у Твіттер. Зокрема, там говориться у зведенні за двадцять перше березня, що Росія завдала першого більш ніж за місяць великого удару з використанням авіації дальньої дії по Україні. До складу ударної групи увійшли щонайменше десять літаків Ту дев'яносто п'ять, що діяли з авіабаз Оленегорськ і Енгельс, а також винищувачі Міг тридцять один. Було випущено не менше двадцяти ракет, у тому числі Ікс сто один та «Кинджал», переважно на Київ. Якщо ми усвідомлюємо і розуміємо, і британська розвідка про це повідомляє, що будуть наносити удари, доки вистачить ракет, чому не посилюється історія, про що і президент закликав у плані е, забезпечення України П В О і тому подібним? Тому що, от, наприклад, президент після атаки говорив наступне.
За цю ніч було понад шістдесят шахедів, майже дев'яносто ракет різних типів. Цілі російських терористів світ бачить максимально чітко. Електростанції, лінії постачання енергії, гребля, ГЕС, звичайні житлові будинки, навіть тролейбус. Росія воює проти звичайного життя людей. Мої співчуття родинам і близьким загиблих від цього терору. І Зеленський нагадав міжнародним партнерам, що у російських ракет немає затримок, як у пакетів допомоги нашій державі. І тут постає знак питання.
Ну, в першу чергу ми орієнтуємося, що дійсно Росія має ще ресурс, да, він достатньо технологічно високий, але масовий. Це саме велика загроза. І тому застосування новітніх засобів П П О, друга ситуація радіоелектронних систем, це як електронні щити проти шахедів, проти різних типів ракет. Це навіть ефективніша модель, ніж системи П П О. Але вони поставлені повинні бути останнього покоління шостого, це С Ш А, Британії, той же, про який говорить Міноборони Британії, Німеччини, Франції, Іспанії, ряд інших країн. Треба розпакувати, як ми говоримо їм, на всіх Рамштайнах і особливо на рівні спецслужб, до десяти відсотків своїх потенціалів новітніх. Не старе віддати нам, що ми отримали більше випадків, а нові, типа Петріот, що ми отримали декілька штук, точно Арісів, десятки-десятки, точно САМ-Ті французькі і багато інших. Декілька сот закриють повністю небо, а радіоелектронні системи декілька сот закриють повністю всі периметри і навіть на фронті, від шахедів, від ракет. Тоді ми, по-перше, будемо спати спокійно, з іншого боку, знецінимо всі зусилля Росії, і їхні ракети будуть падати на території Росії або в прифронтовій зоні. Тому в даній ситуації сьогодні надважливо все-таки переконати союзників, що або вони допомагають реальним своїм арсеналом, тільки десять відсотків це небагато розпакувати якраз свої арсенали сьогодні діючі. Чому? Тому що це питання, правильно сказав Шольц і Макрон, відносно захисту конкретно країн НАТО.
Да.
А якщо ні, то будете воювати наші колеги самі, але напряму з цим ворогом будете гинути і будете задіяти тоді колосальні ресурси, не скільки зараз по десяткам одиниць давати стару техніку, а будете задіяти сотні, сотні новітньої техніки і сотні мільярдів доларів або євро для того, щоб захищати себе, і ще не факт, що поодиноці захистити. Сьогодні питання колективної безпеки і саме головний фронт України – це номер один і для Європи, і для С Ш А, і для НАТО. Ми якраз реально тоді долаємо ворога новітніми засобами, всі засоби, ракети, шахеди, всі, так сказати, каби, що тільки не летить, літаки, гелікоптери. За рахунок і новітніх ракет, систем П П О, Еф шістнадцять, відповідно, атакамсів, таурусів, керованих авіаційних бомб, потужних касетних боєприпасів різних типів, що нищать тисячі буквально конкретно на полі бою, а вони генеруються, пам'ятаємо, біля Авдіївки, Бахмуту, біля Куп'янська, Тисячами, біля Куп'янська сто тисяч, кидають туди величезні ракети, системні, касетні боєприпаси, потужні авіаційні атаки, і сотні тисяч будуть знищені.
Так.
Це такий підрив, що Путіну не снилося. Він не буде знати, куди тікати. І ніхто не застосує ядерну зброю. Другий пакет – показати у випадку розгортання ядерної зброї Росії, а Агентство національної безпеки США контролює мільярдні любі потоки. Таємні, цілком таємні, е, оперативні, все, що зв'язано з політикою Росії, з ядерною зброєю, тактичною зброєю, переміщенням, є відповідна інформація. Любі команди або розгортання ядерної зброї передбачають нанесення потужних упереджених ударів. Він розуміє тільки силу. Сила стратегічного рівня щодо ядерних стримувань і на полі бою це конкретні новітні засоби ураження. І, зрозуміло, величезна кількість боєприпасів. Це те, що ми говорили неодноразово, за рахунок поставки наших партнерів раз, П К Європи і закупка. Другий формат – великий В Т С, військово-технічне співробітництво, декілька мільйонів, це ми повинні самі були закупити. До цього часу не закупили, Чех тільки виступив сьогодні з ініціативою, що вісімсот тисяч. Ми маємо можливість, ну, хоч в десятку країн світу по військово-технічному співробітництву сотні країн закупити любі типи, десятки мільйонів і радянського, і натовського виробництва. Тільки гроші. Де гроші брати? От е, чеський президент збирав по чуть-чуть кожній країні. Вже неодноразово багато місяців ми говоримо і Європейському Союзу, у вас же ж є окремий пакет, крім п'ятдесяти мільярдів євро на соціалку і на економіку, п'ять мільярдів Фонд розвитку України на кінець то після багатьох місяців сказав Боррель, що треба ці п'ять мільярдів сьогодні використати на зброю. Чого чекали? Він цей пакет вже більше семи місяців готовий. Мало того, другий пакет п'ятнадцять мільярдів на фонд розвитку, а це ще знов на зброю. двадцять мільярдів, я вам скажу, на боєприпаси забезпечить перевагу над Росією колосальну, тільки в цій сфері. А якщо новітнє озброєння, техніка, ракети, літаки, це реальна перемога на полі бою, я вам гарантую. Як військовий, знаючи глибину ситуацію і знаючи можливості Росії. Ніякі оті масові старі танки, Б Т Р, Б М П, ракети не допоможуть. Вони їх не виготовлять скільки, щоб подавати таку потугу. Тому що новітня озброєння техніка буде знищувати їх десятками, а в них тільки здатність одиниці знищувати. Оце буде один до десяти, навпаки. Оце та ситуація. А по живій силі це просто там не буде співмірно, тому що жива сила тоді грати ніякої ролі не буде. Коли може бути перспектива знищення сотнями, тисячами на кожному секторі, а за день, як ми сьогодні вже тисячу знищуємо, а поранених скільки? А це можуть десятки тисяч, сотні тисяч. Це вже інша буде стратегія ведення війни. Це те, що передбачає не тільки контрудари і тримати фронт, периметр, створювати відповідно укріп райони, а проводити потужні контрудари, а тоді стратегічно наступальні операції. А для цього потрібна ця нова стратегія, як ото говорив Залужний, порох війни. Друга складова – це новітня техніка озброєння два. Третя – це, відповідно, боєприпаси різних типів три. І наше В П К, яке забезпечує вже по ряду ресурсів чотири. Оці всі чотири умови сьогодні є перед потужними передумовами наших е, операцій по звільненню території. І не треба говорити, що ми тільки будемо тримати. Це сьогодні питання тримати і нищити резерви, і формувати укріпрайони. Я прямо скажу, от без виходів, більше випадків. А те, що на перспективу найближчі чотири-сім місяців формувати цю нову стратегію і нові ресурси. Тоді є перспектива. Поступово європейці, натовці починають розуміти, що передаючи озброєння, техніку, боєприпаси Україні, вони захищають себе. Я думаю, основний стратегічний посил повинен бути такий і в політичній сфері, військовій, але й практичній діяльності.
Тим не менш, заявив командувач сухопутних військ З С У генерал-лейтенант Олександр Павлюк, зробив заяву, що Росія створює нове угрупування військ у понад сто тисяч солдат і не виключено, що влітку ворог спробує здійснити наступ на одному з напрямків. Каже він наступне, в ефірі телемарафону він це сказав. Російські плани нам до кінця не відомі. Нам відомі тільки ті дані, що у них є, що вони створюють. Вони створюють угрупування більше ста тисяч, не обов'язково це буде наступ. Можливо, вони будуть ним поповнювати свої підрозділи, які втрачають боєздатність. Але така вірогідність є, що на початок літа вони можуть мати певні сили для проведення відповідних наступальних операцій на одному із напрямків. Скажіть, будь ласка, чи є сценарії, які ми можемо вже зараз втілити в життя і тим самим унеможливити спробу або ресурс Російської Федерації для того, щоб вони здійснили оцей наступ, про який пан Павлюк говорить влітку цього року?
Ну, це те, що ми говорили. Це дійсно знищення резервів, але в глибоких тилах, умовно, Storm Shadow, скальпи, mm-hmm. відповідно, безпілотники, наші ракетні системи, до трьохсот і більше кілометрів, а на території Росії до двох тисяч кілометрів. І війська, і бази, і склади боєприпасів, і штаби, відповідно, і ен пе зе. Е, ен пе зе – це кров війни. Без е, бензина, керосина, солярки, без мастил нічого не буде ні літати, ні стріляти, ні плавати, ні, так сказати, рухатися. Тому один із факторів – це ен пе зе раз, друга складова – це пускові установки і аеродроми два, третя складова – це дійсно склади боєприпасів, штаби, відповідно, і комунікаційні системи. І саме головне, де можна нищити на полі бою, коли вони розгортують порядки бойові, а в тилах, середніх, ближніх, де вони сформують основні ті ударні групи. Те, що сказав не тільки Павлюк, сто тисяч, а прямо говорить сам, тут не треба навіть розвідку, хоча ми знаємо розвідну інформацію глибоко, говорить міністр оборони Шойгу. Найближчим часом вони формують один армію, один корпус і е, дивізію, і декілька бригад. А в перспективі дві армії, от десь дванадцять дивізій і десь декілька десятків бригад. Тобто можна порахувати. Це десь може виходити до ста - ста двадцяти тисяч. Що реально будуть? Ні, тому що для того, щоб сформувати такі потужні сили, треба мати системних військових. Набрати просто отих з глубинок, це нічого не дає.
От. Тому це не буде та сила потужна, яка б могла проводити активні, ефективні наступальні операції. Дірки затикати – да. М'ясні штурми робити – да. Під е, приводом заградзагонів. А тепер ще один момент. Вони говорять до літа. Давайте ми з вами проаналізуємо таку ситуацію. От ми приблизно давали постійно кожен день до тисячі, ну, вісімсот чимось, тисячу двісті вбитим, тисячу в середньому. Я прямо скажу, з практики війни не менше, то більше, скільки поранених. Виходить з ладу. Дві тисячі в день. Помножимо на два тільки місяці, це шістдесят днів, сто двадцять тисяч.
Угу.
Де сто тисяч? Ділося сто двадцять. Ми говоримо за два місяці. А вони говорять, до літа ще сто тисяч. Я думаю, що ще буде ще сто тисяч. От ми, я передбачаю, що можемо, маючи потужні засоби боєприпасів, знищити і вивести з ладу не тільки вбитими, але до ста двадцяти — ста п'ятдесяти тисяч мінімум, а то й до двохсот. І нехай вони нарощують сотні своїх непідготованих. Старої техніки, озброєння. Сьогодні буде гра, грати роль якраз нова стратегія ведення війни в плані глибинного знання ситуації, знищення основних сил в тилах, глибоких за триста і далі кілометрів, включаючи ті дальні бази, про які ми говоримо, середніх тилах, де вони концентруються біля військ, це вісімдесят кілометрів. А це хто б'ють, крім Storm Shadow, там, наприклад, скальпів, це Хаймерси, це М двісті сімдесят і дальнобійна артилерія ракети. Це вже система, яка має нищити тили, які підсовуються під фронти. Не тільки під Куп'янськ, Бахмут, Роботино, наприклад, там сьогодні е, Новопавлівку або е, там по різним секторам лізуть вони. От там їх нищать, поки вони ще підходять, поки вони ще не в строю, поки вони ще пороху не нюхали. Оце сьогодні тактика нищити глибокі тили.
Угу.
Тоді буде фронт голий. І в військовому форматі, тому що буде знищено, а особливо тим е, воякам, які повинні вже безпосередньо приймати участь в бойових операціях. І зрозуміло, це те, що ми тільки що говорили, це потужні засоби П П О і радіолокаційні системи, які будуть нищити їхні всі передові частини, де вони ще мають перевагу. Це ракети балістичного типу, крилатого типу, гелікоптери, авіація і, відповідно, е, каби, які сьогодні приносять йому велику проблему. От сьогодні під це сформувати потужну систему захисту. А з другого боку, ударні групи. Це ударні безпілотники балістичного типу до двох тисяч кілометрів, ми все достанемо. І Москву, Санкт-Петербург, і любі їхні об'єкти. Тоді, відповідно, ракети системи, ті, які нам передають раз, які б'ють на територію України, окупованих територіях в цілому, і наші ракети КБ «Луч», які можуть бити до двох тисяч кілометрів. Любий об'єкт може знищити. Це потужні ракети. А я б ще розгорнув би на ка бе Південне.
яке має балістичні ракети, не ядерні. І, відповідно, останні роки ми продавали американцям для пусків в космос е, наземний старт, зеніт, відповідно, морський старт. А що не розмістити там по півтони або тони якраз заряду і запустити по аж до Петропавловська-Камчатська по любому військовому об'єкту. Оце наша перспектива. Тому треба брати за всю роботу день і ніч. І союзники повинні згрупувати і свою силу, і свої технології, і надати комплектуючі до всіх типів ракет, гелікоптерів, особливо безпілотників. Тому що в нас сьогодні безпілотники, як йде більша закупка китайського виробництва.
Так.
Росіяни точно так же закупають, частоти рівні. І що Росія робить? Своїми репами нейтралізує їх повністю.
Глушити.
Тому треба іноземні, е, західного виробництва, передові раз, комплектуючі для нас виробництва всередині України, говорю, до двох мільйонів два, тоді Росія не встигає за нами. Вона не зможе вичистити таку потужну армію дронів. Не по зубам їм.
Так, сподіваюся на це і, звісно, що сподіваюся, що наступному, наступному ефірі будемо якраз удари по Петропавловськ-Камчатську з вами обговорювати. Це було би добре, дійсно, діставати в тили, вглиб Росії і наносити противнику непоправні удари. Дякую дуже за розмову. Микола Маломуж був сьогодні у нас в гостях. Друзі, спасибі вам, що ви нас дивитеся, підтримуєте. І якщо не підписалися, зробіть це негайно, тому що це дозволить вам чути відповіді на свої запитання, чути експертизу, і це, звісно, допомагає вам розбиратися в усьому і аналізувати. Ми обов'язково побачимося з вами в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви себе, будь ласка, бережіть.